Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас друге відео по FurMark. Минуле відео я розповідав про тестування стрес-тест процесора. Сьогодні поговоримо про стрес-тест відеокарти. А, Минуле відео публікую внизу, і, в принципі, ще силочка зверху теж вилізе на це відео. І в описі також буде. В общем, а, дивіться, у нас є така от прекрасна програма FurMark, отакий от значочок, от справа бачите внизу FurMark, отакий от інтерфейс, нічого тут сложного немає, все дуже просто, класно працює. Для аналізу самого стрес-теста можна взагалі нічого не використовувати, в принципі, все і так буде понятно. Но якщо вам треба додатковий аналіз, є вмонтовані інструменти, наприклад, G P U Z, от, ми на нього прям нажимаємо. Вона в мене вже і так, звісно, є. Ну, от. Ну, вона, в принципі, із FurMark йде прям в комплекті. От, нажимаєте, відкривається все. Все, що тут надо, все, що працює, температури, ось, мегагерци, все, в принципі, тут є, тут розбиратися і не, не проблема, как би. Можна це використовувати, можна використовувати другу програму, яку я, в принципі, постійно використовую для аналізу. Це отаке C P U I T, слева, бачите, C P U I T H W Monitor. Не знаю, як правильно він називається, насправді. Ага, він у мене відкритий вже. Відкриваємо його. Ну, зараз. Відкриваємо його. І в нас тут, в принципі, все є. І материнська плата, і процесор, от, е, і е, жорсткий, е, ну, в общем, S S D-шка, жорсткий диск, грубо говоря. Ось, Nvidia GeForce R T X двадцять шістдесят моя відеокарта. Вольтаж, температура, все показує без проблем. Ну, я, в принципі, це не парюсь по цьому поводу. Можна використовувати все, що у нас є, в принципі, в цій програмі. Дивіться, для того, щоб зробити нам стрес-тест відеокарти, у нас є отаке от праве окошечко. Праве окошечко, тут ми можемо зробити стрес-тест, стрес-тест у чотири К, у два К, у Full H D і обичному H D, чи як воно там правильно називається, в общем, сімсот двадцять. У мене монітор Full H D тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, і я класично ним провожу і навіть не ставлю тут якісь додаткові характеристики. Єдине, що я ставлю, для того, щоб нічого не перегрілося, у нас є настройки Settings, бачите, ось де. Я його нажимаю, тут у мене отакі от параметри виставлені автоматично, я їх навіть не міняв. Є тут така штука, я так розумію, ну, це, грубо говоря, предохранитель. G P U, темпера... короче, температура відеокарти. Коли достигається певної отметки, у мене, допустим, критична температура для моєї відюхи R T X двадцять шістдесят вісімдесят вісім градусів. В інтернеті заходите, дивитеся. Я поставив вісімдесят п'ять градусів, якщо достигає відеокарта такої температури вісімдесят п'ять, колокольчик дзвенить. Дзвенить колокольчик, що добрий вечір, у вас температура відеокарти критична. Вот, поставив колокольчик, поставив галочку, поставив температуру, все. Коли температура, якщо коли температура доходить, я чую це все діло. Щоб, якщо що, сразу виключити, щоб все було нормально. Потім, для того, щоб провести стрес-тест, можете нажати один із цих параметрів, от, і нажимаєте ОК, і воно погнало.
А це я, в принципі, таке не використовую, тому що воно там щось тестує, ну, там в районі минути тестує відеокарту. Після цієї минути а, у вас дається таке окошечко з результатами. Що була, яка максимальна температура ось була, яке було розширення, а, вот, F P S, мінімальні, максимальні, там середні чи що воно, і, в общем, всі-всі-всі дані. Я, в принципі, цим не пользуюсь, тому що, ну, що таке за минуту протестувати, від- протестувати відеокарту. На півчаса врубив, і хай маслає, і дивимося, що происходит. Для того, щоб це зробити, ми просто вибираємо, вибираємо тут колокольчик, да, поставили, поставили температуру, щоб нічого не пішло не так, якщо у вас погане охлаждення чи щось з відеокартою не так. І нажимаємо просто G P U стрес тест. Окей. Пошел бублик. Пошел бублик. Дивіться, йдемо е, знизу вверх. Знизу у нас пише температура G P U, зараз п'ятдесят один градус і погнало. Яка мінімальна температура, яка максимальна температура. І зверху, слева, бачите, у нас є FurMark, туди-сюди пише розширення тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, е, режим зглажування. Зараз покажу, кстати, де зглажування виставляти, якщо ви шарите, вот, е, як його виставляти. Ну, в цілому. Там, е, без зглажування можна тестувати, можна тестувати ікс два, ікс чотири, ікс вісім. Я поставив середній ікс чотири, да? От зглажування, наскільки я знаю, как бы отвечает за качество картинки в целом. Поставив ікс чотири середнє. Потом фреймси, не можу нічого сказати по цьому поводу. F P S показує, скільки у нас F P S зараз. F P S у мене зараз мало, то що я O B S записую заразом. Вот, показую, яка у нас відюха, скільки мегагерц, температури, мегагерци, в принципі, все, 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 що треба, нам тут показує. В основному, що я дивлюся, це скільки у мене от градусів. От, і все. І йде тут время. Бачите, слева вверху у нас тут є тайм. Бачите, минута нуль три, нуль чотири, нуль п'ять і пішло. Там на полчасика ставите, полчасика воно чи крижить, от, і ви дивитеся, що у вас з відюхою, чи все нормально, чи ні. У мене, допустим, зараз максимум було е, сімдесят п'ять градусів на відюсі. Вот, все, протестували, подивилися, закрив, нажимаєте хрестик, закрили. Кстати, по поводу зглажування. Є тут у нас анті aliasing, aliasing, в общем, це зглажування. Нажимаєте, можна просто його виключити, поставити ікс два, ікс чотири або ікс вісім. Я ставлю ікс чотири і тестую на ікс чотири. В цілому. В іграх у мене теж стоїть ікс чотири, якщо не ошибаюсь. І все, нажали, нажимали G P U, нажимаєте G P U стрес, Go і погнали. І в принципі, отак тестується відеокарта. Нічого сложного немає. Отак все просто. І процесор так само тестується, трошки по-другому, подивіться відео. Е, Ну, там трошки є отличия. І, в принципі, відеокарта. Все дуже просто. Так що дякую за перегляд, підписуйтесь, пишіть, що думаєте ще по цьому поводу, чи вийшло у вас, можливо, хочете якісь ще відео подивитися, побачити, верніше. То, що я, допустимо, зараз я стрімлю вообще чотири місяці, і іноді у мене якісь там трабли возникають, треба щось узнати. І я оце узнав, як тестувати, і думаю, поділюся. Узнав, ділюся, узнав, ділюся. Тобто такі от полезні відосики. Так що дякую за перегляд.